Так, добрым людям добрый вечер. С вами снова два Геннадия Николаевича. Геннадий Николаевич Шакула и Геннадий Николаевич Гончаровский. Значит, что Сегодня у нас вопрос.
<coughs> Добрый вечер.
Значит, во-первых, я сделаю подводку такую. Мы снова будем обсуждать статью 13 Конституции, но немножко с другого боку. Там сказано, що власником є український народ, і ми будемо виясняти, хто український народ, кому належить ці всі надра і так далі по статті 13 Конституції. И будем разбираться в таких понятиях, что такое народ Украины, что такое украинский народ, что такое украинская нация, что такое коренные народы, что такое національні меншини. І саме головне, значить, власниками держави є український народ, значить, чи громадяни. Хто це? Вот в этом мы будем разбираться. Ну, как, как
Ну, разбираться за кілька хвилин. Це
читать, мы затравочку кинем, людям тоже самим думать надо.
Ну, це вони ж задають питання, треба щось те саме, пусть вискажуть своє, так сказати, поняття в цьому питанні, тому що дійсно тема така широка і 2-3 хвилини це не.
Ну, Ну, мы тут два Геннадия, они даром собрались, как это как у Маяковского, я сейчас вспомню.
Але есть.
«И будь я хоть негром преклонных годов, и то без уныния и лени, видос бы смотрел я бы только за то, что тут разговаривают гены». То есть аж два нас. Вот. Так что начинаем. Значит, статья 13 Конституции. Давай начнем с нее заново.
Ну, не надо, наверное, это самое.
Всем понятно, что и как.
13 стаття, понятно, що всі земля і надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України. Ну, далі тут це саме. Належить українському народу. Понятно, А хто вони такі, український народ?
Украинский народ. Вот кто Кто такой украинский народ? У нас
Є стаття в это саме, права людини і громадянина. Хто такий людина громадянин?
Так, секундочку. Спочатку давай статью 11 Конституции.
А ну давай, прочитай.
Статья 11 Конституции. Так, это 18, надо сюда перейти. Ага, вот тут вот. Так, статья 11, свет хорошо падает.
Держава сприяє консолідації та розвитку української нації. Є один термін, так?
Ну, нація.
Її історичної свідомості, традиції, культури, а також розвитку етнічної, культурної, мовної та релігійної самобутності всіх корінних народів і національних меншин України. От у нас уже три терміни є.
Ні, термін нація все ж таки це більш політичне поняття те саме. Там складова, оця ж, получається, ця нація може состоять із корінних народів і національних меншин. Все, третього поняття немає.
Ну, де це написано?
Ну, в цій статті.
Значить, Есть еще понятие титульна нація.
Титульна нація — це кількісне.
Автохтонний Народ.
Автохтонний — так.
Так. Автохтонний — це той, хто жив всегда. Исконно.
Изначально був На цій землі тут.
Изначально. Значить, українці автохтонний народ.
Ну, якщо є заключення міжнародного, проводили дослідження, що у багатьох українців даже сохранився цей ген трипільців.
Значить, автохтонний.
Це майже кам'яний вік.
Тобто ми тут жили завжди.
Цей народ, як би він не називався, ну, він до цих, получається, При великому переселенні народів він остався на своєму місці.
Він всі завжди тут був. Так. Був тут. Був тут.
Як би воно тут не було, як би не воювали.
Тепер ми розбираємо, що таке титульна нація. Це та нація, яка дала назву, титульну назву державі.
Ну так.
Якщо є держава Україна, а
Але ж це кількісне вже поняття,
Конечно, кількісне.
А не назва самого народу.
Значить, титульна нація в монодержаві є титульна нація, яка є не менше, ніж, по-моєму, 67%. А нас більше.
У нас 77 було, я пам'ятаю, десь.
В деяких областях більше 80.
Ну, так.
82 було, 72, по-моєму.
Це може поняття Підходити під те, щоб назвати, якщо народ забажає, щоб він вже мог самоідентифікуватися себе вже як національна держава. Це такі є там ті самі поняття.
До речі, дуже слушне питання про національну державу, тому що Ізраїль проголосив Ізраїль національною державою, де головним пріоритетом є нація євреїв.
Ну Да, вона їздила до, це саме, по-моєму, і в Америку, і кудись іще те саме, де показала, що вона дійсно, ну, Єврейка та сама, і вона належить до цього народу, і таким чином вони підтвердили своє.
Що Таке національна держава? Це де, значить, права оцього народу є превище всього. Таким чином, ну от, я не хочу аналогії от с индейцами в Америке, где там им платит государство, в резервации ничего.
Да, як корінним народом.
В Австралии аборигенам платят.
То же саме.
Мы, українці, Да, їхні землі использують.
Вони використовують їхні землі.
Но їх мало. А нас іще багато, поки що.
Но це ж не Виключає те, що ми корінні народ. Це не виключає. Ми просто так сталося.
А чому це нам ніхто не платить? Як аборигенам і індійцям?
<laughs> Ні, ну як.
Минуточку.
Получається, за українців, але так, українці підходять під поняття корінного народу, і за українців повинні відповідати самі Українці.
Даже секундочку. Стоп, стоп. Коренные народы у нас крымские татары, крымчаки и караимы.
Так, є такий закон, який був затверджений те саме, Верховною Радою те саме, корінних народів. Закон називається «О корінних народах», а в ньому поняття розкривається тільки за Крим і кримські татари.
Правильно.
А де ж все інше?
Потому что больше нет коренных народов.
Ні, а як виділити тоді території українців?
Стоп, стоп. Територія, територія українців — це вся територія України, Де українців живе більшість.
Якщо вона вся їхня? Ну, так сталося.
Чому нема більше корінних народів, крім кримських татар, караїмів і кримчаків?
Ну да, получается, вони, получается, за законом так, да, вони.
Так, А цьому є пояснення.
А українців нема.
Цьому є пояснення, тому що, значить, кримські татари не мають в світі іншої держави, де ця держава належить кримським татарам.
Так.
Значить, вони корінний народ, і їх закон захищає, і міжнародне законодавство захищає, до речі.
Я тобі скажу, що У 2007 році вийшла декларація ООН про права корінних народів, де чітко тут, от у мене розпечатка є, що корінні народи рівні з усіма іншими народами і одночасно визнають право всіх народів відрізнятись один від одного, вважати себе відмінними від інших та користуватись повагою у такій своїй якості. Підтверджуючи також, що всі народи вносять вклад у різноманіття та багатство цивілізацій, культур, які є загальною спадщиною людства.
Підтверджуючи, що корінні народи при здійсненні своїх прав повинні бути вільні від будь-якого виду дискримінації. А у нас виходить, от я хочу тобі показати те саме, що тут написано, закон є в Україні про національні меншини.
Ну.
От. І давай путем прочитаємо, хто ж такі національні меншини. Національна меншість спільнота України, далі національна меншина спільнота — це стала група громадян України, які не є етнічними українцями.
Нормально.
Значить, ми не національні меншини.
Ну.
Так.
А національна меншина може бути корінним народом? Може.
Ні, ну як, національна меншина має свою окрему національну державу. Але їм подобається жити в Україні, вони живуть тут. А чому? Хай живуть. Чому б ні? Їм подобається, може вони.
Болгари, мадяри, венгри.
Ну, Да, вони живуть.
У них є своя держава.
Національна держава.
Росіяни.
Але вони право мають на своє національне надбання.
Ну, це не виключає, що, наприклад, кримські татари не є національною меншиною. Вони є національною меншиною і корінним народом України.
Так сталося.
Тобто ми дійшли до того, що ми вияснили, хто такий корінний народ, національна меншина.
Ні, національна меншина і корінний народ по його поняттю те саме, не може бути. Він по количеству менше. Ну, тут визнається, що таке національна меншина. Це та спільнота, яка не є українцями, але Має свою окрему свою національну державу.
Стоп, стоп, стоп. Понятно. Стоп, стоп, стоп.
Ні, тут же ж далі я ж не прочитав.
Що ти кажеш по количеству менше? Корінний народ, от караїми і кримчаки, їх дуже мало. Кримських татар, по-моєму, що-то 300 тисяч, чи, ну, може, полмиллиона. Если миллион з Турції, всіми ділами, це мабуть, так.
Так, оце ж, оце ж якраз тут колізія. От взяти закон України про корінні народи, де якраз і сказано, що це корінні народи України реалізують своє право на самовизначення, мають право на самоврядування, там, зараз я скажу те саме, де ж тут, от. Але мають на це меншість. А що ж тоді меншість? Як же ж меншість? А як же ж бути з українцями?
Геннадій, ну, В чому питання?
Не буде, немає. Ну, пропало.
В чому питання? Як ми будемо ділити наші деньги? Стаття 13 Конституції. З ким ми будемо ділити? Чи це будуть етнічні українці, чи це будуть всі громадяни і наїдуть негри?
Ні. Ні.
Я не зря про негра вначале сказал. Арабы, негры понаезжают, и мы будем, мы будем делить национальное богатство на всех.
Ну да, є така думка,
Минуточку, даже секундочку.
Ну, ні, давай розберемося, що состоїть національне багатство це.
Согласно декларации ООН про коренных народов, а, кстати, декларацию ратифицирована, і вона є на сайті Верховної Ради України. І вона определяє, що все оці території і все, що в землі і під землею, належить корінному народу.
Геннадій, я зараз.
А все, що зверху настроєно індустріалізація, це ж всі вместе, вроде як, я так думаю, делали.
Значить,
Оце належить громадянам всім.
я зараз Оце прочитаю.
А ну давай.
Суб'єктами Конституції України визначено людину і громадянина, які належать відповідно до українського народу і національних меншин. Власниками держави є український народ, тобто не громадяни всіх національностей, не мігранти. А хто такі мігранти, це ми знаємо, що Генеральна асамблея ООН в 77 році дала визначення поняття Фізична особа — це особа, яка не є громадянином.
Це іноземці.
Визначення фізична особа дано в приватному міжнародному праві, глава 6, пункт 1. Фізична особа — це мігрант, тобто особа, яка не має правового зв'язку з цією державою, тому не є її власником. Ну, ми маємо і правовий зв'язок, і історичний, і інший.
Це територія належить, я вважаю, усім саме, українцям. Але і щось десь вони пропадають. А чому? Тому що я не знайшов ніде самовизначення. По правам ООН, саме, згідно його статуту.
Сказати чому? Тому що державу Створюють не українці, а приходять якісь інші національності і нам створюють начебто нашу державу. Але створюють під себе. І, Можна, Геннадій, а чи можна це задавати таке питання?
А, ну да. Получається так, що
Кількісний склад, який національний склад Верховної Ради, є такі дані, хто там приймає рішення?
<laughs> Ви знаєте, Раніше вроде би якся було не до цього, але як з'явилися закони про корінні народи і національні меншини, тепер Стало, так сказати, ясно, що вже можна задати це питання, хто представляє цю державу, хто там у нас приймає ці закони, на користь кого.
Чи ні? Ну, да, стало цікаво. Так. Ну ми вже майже 10 хвилин, 8-9, значить.
Та, достатньо. Хай задають саме свої питання.
Так, Давайте так, Значить, всі, хто нас дивиться, Дуже велике прохання.
свої.
Свої коментарі, що ви про це думаєте? Хто повинен отримувати дивіденди від використання надр, прибутку державних підприємств і таке інше? Хто саме? І
Просто треба розставити все на свої місця.
Пишіть про це, що ви про це думаєте.
ООН Видала ці права корінного народу для того, щоб корінні народи не вбивали, а домовлялися з ними. І в Україні навести треба порядок. І все. Все просто розставити на свої місця. І ніяких потім ні війни, нічого не буде.
Так, добре. З вами були два Геннадія, а ви лайкайте, розповсюджуйте серед своїх знайомих і пишіть, що ви про це думаєте. Тому що ми вдвох не.
Ну, да.
Ми чекаємо на вашу думку. До наступного відео.